Вже кілька місяців учнівська, батьківська та педагогічна спільнота Сум обговорюють надважливе питання – оптимізацію освітніх закладів.
Чомусь вона у нас з'явилася і чомусь не знаходить свого вирішення.
Реформа, що впроваджується по всій Україні, передбачає таку модель об'єднання шкіл, аби в кожному мікрорайоні були окремі заклади для молодшої, середньої і старшої ланки. Але у Сумах цей процес відбувається непрозоро, говорять активісти. Тому питання стало темою обговорення для чергової експертної думки.
Ми вирішили разом з активістами, разом з тим колективом батьків, які до мене звернулися, обговорити це в такому форматі.
Освітяни скаржаться, при підготовці рішень влада не враховує думку учасників освітнього процесу.
Треба зустрічатися з батьками, бо батьки носії права, і вони відстоюють права дітей, і треба знову ж таки прислухатися до їх думки. І закон про самоврядування місцеве говорить про те, що народ, мешканці громади, вони є засновниками, які делегували свої повноваження до обраних на виборах депутатів міської ради.
І найголовніше – орієнтуватися на інтереси дітей, адже саме для них створена й існує освітня система.
Допоки ми не будемо бачити чіткої механіки, як і що ви бачите, яким чином, от у нас є стільки-то дітей, стільки-то вчителів, куди йдуть діти, куди йдуть вчителі, які вчителі йдуть за нами, які не йдуть. Тобто, поки не побачимо, от у мене дитина зараз, от чесно кажу, я занепокоєна ситуацією, правильно Лариса Іванівна говорить, що батьки вимушені, я не хочу зовсім покидати стіни гімназії, але ми дивимося. А якщо ж все-таки, ну от ніяк, да, то я не хочу, наприклад, приносити в жертву освіту своїх дітей.
В обговоренні беруть участь і посадовці Сумської міської ради, які й розробляли модель реформи у Сумах.
Ми виходили, знову ж таки, які у нас мікрорайони міста, розбивали місто на мікрорайони і дивилися, от, як можна зробити, щоб в мікрорайоні був і гімназія з початковою школою, і так само був ліцей без початкової школи. Або навпаки, якщо район об'єднує певні громади, ну, території, то щоб було всім зручно.
Питання реорганізації закладів шкільної освіти вже на наступній сесії мають розглядати депутати Сумської міської ради. Тоді, впевнені батьки, громадськість зрозуміє, кому вигідна реформа – учням чи посадовцям.
Не буде рішення, яке буде задовольняти всіх, але знімати оці шори і бар'єри для спілкування потрібно, тому що це вимога часу, і люди дуже гостро реагують, якщо влада намагається уникнути прямого спілкування.
Детальніше про запеклі дискусії, аргументи сторін та бачення столичних експертів вже незабаром в ефірі телеканалу СТС.
Жителька Садівської громади народила двійнят та покинула їх у сараї, накривши дошками. Діти померли, тіла понівечили собаки і витягли на вулицю, де їх і помітили сусіди.
Стосовно жінки слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 117 «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Вагітність була небажаною для жінки, а після пологів вона не зверталася за медичною допомогою. Зараз перебуває у лікарні. Після цього проведе за ґратами 5 років.
Брат Тетяни Іван вже півроку захищає Україну в районі Бахмуту. Заробітну плату чоловік перераховує своїй матері, яка проживає в Роменському районі. Кілька днів тому, розповідає Тетяна, їх мамі зателефонував чоловік, назвався побратимом сина Петром, сказав, що йому терміново потрібні гроші і попросив допомогти.
Мама повірила, тому що вона знала цього побратима. Вона поїхала у відділення банку і перекинула суму, яку з неї вимагали, а саме 70 тисяч гривень. Нічого не підозрюючи і думаючи, що ця людина насправді є тим, ким представилася.
Довірлива жінка перерахувала шахраям 70 тисяч, але цього їм виявилося замало.
Їй знову позвонив цей шахрай і сказав, що йому потрібно ще гроші, тому що він не може зняти депозит. І ці гроші він через 1,5 години поверне, і щоб вона не відходила від банку, і він поверне ці гроші по швидкій копійці, і щоб вона не хвилювалася, все буде добре. І не сповіщала моєму братову, тому що він не хоче зглазити, і щоб все це пройшло як треба.
Ні сину, ні іншим рідним, як і просили шахраї, жінка про це не розповіла. Поїхала додому, взяла гроші, знову приїхала до банку і перерахувала ще 90 тисяч.
Тетя Свєта, гроші отримали, все нормально, тільки я вас дуже прошу, поки я вам не скину їх обратно, будь ласка, не кажіть нікому, ні Вані, нікому, щоб не зглазити.
Шахраї постійно підтримували із жінкою зв'язок, телефонували, писали у вайбері і навіть пропонували поспілкуватися із нібито працівницею банку.
Я кажу, мам, для чого ти так? Ти ж вже зрозуміла, що це аферисти, ну чому ти відразу не заблокувала карточку? А вона говорить, що я так була в такому стані, що я така була рознервована, що я не могла нічого збагнути. Вона напилася зразу таблеток і поїхала додому.
Таким чином аферисти ошукали 62-річну жінку на 160 тисяч гривень. Родина військовослужбовця звернулась до Роменського районного відділу поліції.
Там, як повідомили правоохоронці, вже відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» та розпочали досудове розслідування, у рамках якого проводять необхідні першочергові та оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб, причетних до злочину. Слідство триває.
Тетяна говорить, їх родина сподівається, що особи цих зловмисників таки вдасться встановити, і вони отримають заслужене покарання.
Я хочу звернутися до сумської поліції, щоб вона взяла цю справу під свій контроль. Розумію, що багато таких справ, коли обдурюють, виманюють гроші, вона власноруч це зробила. Але я хочу, щоб звернули увагу саме на те, що мій брат, її син, це військовослужбовець, він воїн ЗСУ, який зараз на передовій.
Тоня Борзеленко, Олександр Олексієнко, новини СТС. Зранку 14 червня до Кролевецького відділку поліції звернувся староста села Спаське Кролевецької громади і повідомив, що в одному із будинків села виявив двох мешканців громади за місцем їх проживання без ознак життя. На місці події слідчо-оперативна група поліції виявила в кімнаті тіла 47-річного чоловіка та його 68-річної матері без ознак життя.
В ході виїзду на місце події виявлено 47-річного місцевого мешканця та його матір з вогнепальними пораненнями, а в руках у господаря саморобний пістолет.
Як встановили правоохоронці, син пострілом із пістолета здійснив умисне вбивство своєї матері, після чого покінчив життя самогубством тим же способом і залишив пояснення своїх дій у передсмертній записці.
Під час проведення невідкладних слідчо-оперативних заходів встановлено, що чоловік залишив предсмертну записку, в якій просить вибачення перед своїми рідними за те, що вчинив вбивство своєї матері та самогубство, обґрунтовуючи свої дії його тяжкою хворобою та хворобою матері та небажання останніх продовжувати жити.
У будинку поліцейські виявили та вилучили два пістолети, патрони та гільзи. Наразі призначено проведення ряду експертиз, слідство триває.
Ситуація на фронті вимагає чітких та злагоджених дій бійців, а вони – потужного матеріально-технічного забезпечення.
До нас звернулася 37-ма бригада морської піхоти, розвідний відділ, з просьбою допомогти у придбанні зарядного пристрою мобільного.
Такий пристрій вкрай необхідний захисникам, говорить дружина військовослужбовця-розвідника, який зараз боронить Україну на Донеччині.
Вона дуже потрібна, так як хлопці знаходяться там, де немає світла. Тобто їм потрібно зарядитися десь, і щоб з цими станціями потім заряджати ті ж самі мавіки, рації та все інше.
Тож благодійна організація звернулась до меценатів, аби разом підтримати військових.
Ми звернулися До наших меценатів, які постійно допомагають нам. Минулого разу ми передали хлопцям 3 автівки прикордонникам нашим, які виконують зараз бойові завдання в зоні бойових дій під Бахмутом. Зараз звернулись хлопці також. Наші меценати – це ТОВ ГП «Промсервіс» в особі Прядка Валерія Миколайовича, директора, та Линник Анатолій Іванович, які допомогли закупити нам цей мобільний пристрій для хлопців.
В цей раз спільно з нашим підприємцем сумським, з меценатом Лиником Анатолієм ми придбали зарядну станцію для розвідувального батальйону. Намагаємося внести свою частку в перемогу.
Рідні військовослужбовців дякують за допомогу і з нетерпінням чекають на повернення своїх захисників живими і неушкодженими.
Щоб він поскоріше вернувся.
А благодійники продовжують збирати кошти на все необхідне для наших захисників.
Хвататиме на довше, і він Ну, це автівки цієї бригади, так.
Це, говорять, спільна справа для кожного з нас.
Зараз ми відкриваємо збір на бінокуляр нічного бачення для хлопців, який їм зараз дуже необхідний. Всі подробиці у мене на сторінці у Фейсбуці будуть опубліковані. Також все те, що ми закупаємо, ми все викладуємо, за все відчитуємося, передаємо. Ну і до швидшої перемоги.
Хлопцям потрібні рації, потрібні прилади нічного бачення, зарядні пристрої, хлопцям потрібні батареї на мавіки. Це те, що зараз дуже потребує наша армія.
Новини СТС.